Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо літній овочевий салат з куркою. Не пропустіть цей рецепт! Якщо ви хочете підтримувати себе у формі або просто любите здорове харчування, салат з куркою та овочами на грилі – рецепт для вас. Листя салату, незабутній смак кабачків та баклажанів на грилі, свіжі помідори чері і все це супроводжує ніжне м'ясо курячої грудки у медовому маринаді. Легкий, яскравий і поживний літній салат. Він зарядить вас енергією та гарним настроєм. Спочатку замаринуємо курку. Викладаємо куряче філе у форму. До олії додаємо лимонний сік і мед. Посолимо, а також за смаком додайте чорний мелений перець. Додаємо запашні дрібні листочки чебрецю. Все перемішаємо і поливаємо маринадом куряче філе. Перевернемо філе з обох сторін, щоб воно повністю було покрито маринадом. Потім накриваємо форму харчовою плівкою і залишимо його на 1 годину при кімнатній температурі. Тим часом приготуємо овочі на грилі. Помиємо кабачки та баклажани, зріжемо хвостики з обох кінців та наріжемо їх уздовж ножем на скибочки. Натремо часник і змішаємо його з олією. Змащуємо цією часниковою олією шматочки баклажанів та кабачків. Посолимо і обсмажуємо їх на грилі з обох сторін.
А потім обсмажимо на грилі з обох сторін замариноване куряче філе. Тепер наріжемо кабачки, баклажани і куряче філе на смужки або на шматочки. На тарілку викладаємо листя салату, шматочки кабачків та баклажанів, шматочки курячого філе. Потім зверху викладаємо помідори, порізані навпіл, і листики базиліку. Заправляємо салат олією і солимо за смаком. І ось наш салат готовий. Смачно! Курка в медовому маринаді виходить неймовірно соковитою і так багато овочів. Цей мікс смакує просто чудово, а листя базиліку надають особливого аромату. Друзі, спробуйте! І якщо вам сподобається цей салат, ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!